двадцять четвертого серпня у День Незалежності України до колективу рівненських атомників звернувся генеральний директор підприємства Павло Ковтонюк. Він привітав усіх із державним святом. Зауважив, що компанія НАЕК «Енергоатом» є і буде енергетичною опорою країни, а її працівники роблять усе для цього. Тож за добросовісне виконання трудових обов'язків, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди тридцять другої річниці від дня проголошення незалежності України генеральний директор вручив окремим працівникам та колективам грамоти В П РАЕС. Також з нагоди свята і за активну громадянську позицію атомників нагородили почесними грамотами та грамотами первинної профспілкової організації РАЕС. На завершення привітань колективне фото у вишиванках на пам'ять.
Дуже приємно, що саме в такий день відзначили такою нагородою, адже кожен працівник нашої атомної станції працює на благо нашої країни. Ми віримо в перемогу, ми віримо в наших воїнів, ми віримо в силу духу наших українців. Тому я пишаюся тим, що я українка.
Дуже приємно отримати нагороду саме в це свято. Ну і всіх вітаю зі святом. Скоріше нам всім перемоги.
Наказом відокремленого підрозділу Рівненська АЕС Д П НАЕК «Енергоатом» за сумлінне виконання службових обов'язків з охорони та оборони об'єктів РАЕС, грамотами відокремленого підрозділу та первинної профспілкової організації нагородили військовослужбовців. Генеральний директор та голова профспілкового комітету подякували їм за щоденну наполегливу працю із забезпечення охорони ядерного об'єкта.
Складні часи, непрості часи, але завдяки тому, що ми єдині, завдяки тому, що ми разом об'єдналися і разом допомагаємо нашим Збройним силам для того, щоб наступила перемога. Я вірю в нашу перемогу, вірю в нашу єдність. Слава Україні!
Також військовослужбовці отримали нагороди від районної військової адміністрації, виконавчого комітету Вараської міської ради, від військової частини та духовенства. Благочинний окропив військових священною водою.
Ми розуміємо, що у цей складний час ця незалежність дається нам дуже великою ціною, ціною здоров'я, життів наших побратимів, всіх громадян України. І дуже важливо, щоб всі ми були об'єднані, тому що мета в нас одна, завдання одне, і ми маємо мати достатньо терпіння, сил і віри в те, щоб досягти нашої перемоги.
Почесну відзнаку міністра оборони України за сприяння Збройним силам України отримав генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк. Це нагорода за спільні зусилля колективу РАЕС задля захисту, оборони країни та наближення нашої довгоочікуваної перемоги. Атомники і надалі продовжуватимуть робити усе можливе, аби відзначити її щонайшвидше. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».